Час перевзувати автівки. З настанням холодів у водіїв виникає нове завдання – замінити літні шини на зимові. Фахівці радять зробити це якнайшвидше, оскільки з непідготовленою до морозів та снігу гумою буде значно важче кермувати транспортним засобом. Тож, як підготувати машину до зими, розкаже наша Ольга Бабенко.
Пан Роман приїхав на шиномонтаж, аби замінити літні шини на зимові.
Сьогодні приїхав поміняти, тому що наступними днями змінюється різко прогноз погоди, похолодання, сніг, хуртовини.
Зустрічаємо тут і Михайла. Чоловік каже, змінювати шини планує пізніше. До всього бідкається, така послуга не дешева.
Ще чекаю, поки вже буде холодніше або будуть передавати сніг. Зараз, щоб поміняти одну шину, ну, вартість десь такого колеса, як в мене, 200 гривень.
Готувати автівки до зими водії почали ще на початку місяця.
Звичайно, у нас не всі міняють вчасно, є ті, що і затримуються, чи чекають снігу, і різні варіанти, але в більшості водіїв завчасно міняє шини.
Водіям радять підготуватися до зими завчасно, а тому перевзувати автомобіль на зимові шини краще зараз, коли снігу і морозів ще немає, кажуть фахівці.
Краще це робити завчасно, звісно, це робити згідно погодних умов. Це при температурному режимі плюс 7 і нижче міняються шини, не від того залежить, чи випав сніг чи ні, а відносно температурного режиму.
Проте у більшості випадків водії все ж дочікуються першого снігу.
Шини міняються не тоді, коли випадають згідно погодних умов, а температурного режиму, якби заміна шини йде. Але в нас більшість людей міняє вже згідно погодних умов, коли випаде сніг.
Поліцейські зазначають, саме літні колеса стають причиною більшості дорожньо-транспортних пригод у зимовий період.
При низьких температурах матеріал літніх шин втрачає зчеплення і, відповідно, водієві стає набагато важче керувати транспортним засобом. І як наслідок збільшується вірогідність потрапити у дорожньо-транспортну пригоду.
Поліцейські ретельно перевіряють автівки на дотримання правил експлуатації шин.
Відділ безпеки дорожнього руху користується спеціальним приладом для вимірювання висоти протектора шин і, відповідно, перевіряє всі транспортні засоби на тому, чи відповідають вони стандартам, чи не відповідають. Хочу нагадати, що згідно закону мінімальна висота протектора шин – це 1,6 мм для автомобілів вагою до 3,5 тонн, а також машин, яких вага більше 3,5 тонни, повинен бути як мінімум 1 мм.
А за керування автомобілем, який має несправності або ж не відповідає стандартам, передбачений штраф у розмірі 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.